Всім доброго дня. Погода нельотна, дощик падає. І вирішив приїхати на ділянку. Бачите, робимо таку красоту. Е, мисливський будиночок. Зараз вам я покажу вже краще в наступному відео. Е, в принципі, я сказав, досить така, беріть собі на замітку, хороша ідея. Взагалі на дерев'яних сваях він стоїть, дерев'яні патики, зроблений будиночок такий два метри від землі. Дуже гарний краєвид. Е, Що зробили, як утеплили? Спочатку оббили дошкою, потім від меблів, покажи Вань. Від меблів, бачите, старих меблів, ось такі досить міцна плита, гарно міцно все оббивається. Під низ даємо утеплювач і зверху б'ємо вагонку. І стелю будемо ще робити. Тут зараз є, е, бачите, шифер. Дамо піну, десь де затікає водичка, обов'язково запінимо, щоб <clears throat> не було протікань води. І тирсоплитою. Гарно утеплимо, мінвата, утеплювач ось такий. Взяли це і все покажу, як ми це все робимо. І гарно зашиємо тирсоплитою. Все гарно ми під е, така, полакуємо, буде супер. Пічечка, столик, диванчик, просто бомба. У наступних відео покажу, які краєвиди в цьому будиночку.